Вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – практична робота номер дванадцять «Проекти із циклами». Сьогодні ми з вами виконаємо практичну роботу за інструкційною карткою з підручника на сторінці двісті сорок вісім. Виконувати практичну роботу ми будемо в програмі Python. Тож, відкриваємо програму Python, відкриваємо підручник і розпочинаємо виконувати разом зі мною. Розпочнімо виконання. Отже, в підручнику на сторінці двісті сорок вісім ми знаходимо з вами наступну інструкційну картку, за якою нас просять побудувати математичну модель, як завжди, і створити проект для розв'язування наступної задачі. Перед початком повені рівень води в річці становить n метрів. Під час повені кожну годину рівень води зростає на p сантиметрів. Яким буде рівень води через n годин після початку повені? Через скільки годин після початку повені рівень води буде не менший від k сантиметрів. Тож, нам потрібно з вами в першу чергу використати в проєкті поля для введення вхідних даних. Це будуть вхідні дані в наше з вами H, наше P, наше N, а також K. Потім дві кнопки біля кожного поля розмістити написи для пояснення, що ж це за поле. І для кожної кнопки створити обробник події клік для першої кнопки, виконання якого приведе до виведення в поле відповіді на перше запитання задачі, а для другого, виконання якого приведе знаходження відповіді на друге запитання. І зберегти в нашій папці з іменем практична дванадцять. Досить складно, здається, код буде великий, відразу попереджаю, але ми знаємо властивість копіювання, тому будемо використовувати цю властивість, щоб пришвидшити набір. Відкриваємо Python, I D L, файл, новий файл. Розпочнімо з того, що підключимо модуль вікна from tkinter. Перепрошую, обов'язково перевіряємо мову.
Зірочка, Enter. Опускаємось нижче. Тепер додаємо вікно rot дорівнює T K. Готово. Тепер для початку розпочинаємо від самого першого. Це H, рівень води в річці перед початком повені. Спочатку робимо напис, а потім наше поле. Отже, напис буде в нас, хай буде lab один дорівнює label текст дорівнює в лапках. Вказуємо, що це буде в нас рівень води в річці до початку повені. Можна вказати в дужках, що в сантиметрах, тире, відступ. Закриваємо лапку, ставимо і закриваємо дужку. Enter. Розміщуємо lab один наш з вами. Крапка пак. Розташовуємо. Це буде верхня частина. Під даним написом розташуємо поле. Відразу в вмістові поля призначимо, це буде var один, тобто перше поле, і вміст його буде зчитуватися. String var, Enter. Тепер створюємо поле edit один дорівнює edit. Вказуємо, що текст, введений в поле, буде присвоюватися змінній var. Дорівнює var один. Закрили дужку. Edit один крапка. Розташовуємо і вказуємо, що дане вікно Paddy розташовується від попереднього на десять символів нижче. І розмір вкажемо pad x дорівнює десять. Розташування по x. Є. Тепер нам аналогічно зробимо відступ. Нам потрібно з вами розташувати такий самий напис і поле для змінної нашої з вами, перепрошую, підказку в задачу підгляну, для змінної P, тобто наскільки зростатиме вода. Ми хитруємо, виділяємо дані останні п'ять рядочків, копіюємо їх і вставляємо нижче. Виправляємо, це в нас буде label два. Текст label два ми пишемо зростання рівня води за годину. За годину сантиметри. Змінюємо далі lab теж два. Var теж буде два в нас. Edit також поле два. І var два. Тобто там, де були одинички, ми скрізь ставимо двієчку. Готово. Перепрошую, давайте змінимо. В даному випадку у нас буде не edit, а entry. Помилився з написанням, так як в Паскалі Lazarus. Так, копіюємо останні п'ять рядочків, пускаємось і вставляємо. Це в нас буде відповідно тепер label три. Текст у нас буде, яким буде рівень води через n годин.
Яким буде рівень води через N. Ой, перепрошую, перепрошую, закрив. N годин після початку повені. Після початку повені. Так. Сантиметри. Дальше лабел теж це буде три. І перепрошую, ось оцей текст ми можемо стерти. Це не потрібно, щоб видно було, що як закінчується рядок, я розтягну. Var три, edit три entry, var три і edit три. Дальше. Тепер нам потрібно написати поле, в якому буде виводитися відповідь. Спочатку кнопка. Опускаємося. Кнопка, як завжди, button. Перепрошую, мова один, тому що це в нас буде перша кнопка, а їх дві. Button. Вказуємо назву кнопки, що це в нас буде визначити. Закриваємо лапку, ставимо кому і підв'яжемо до неї команду клік один. Command дорівнює клік один. Закрили дужку, опустимося, розташуємо нашу кнопку button один крапка pack в дужках body дорівнює десять. Ой, перепрошую, поспішив, закрили дужку і тепер опускаємось. А тепер lab чотири, lab чотири, наше поле дорівнює label, воно буде вільним, в це поле буде виводитися наша відповідь. І розташовуємо наш lab чотири, відповідно, пак body дорівнює десять під кнопкою. Є. Для першої кнопки ми здійснили. Тепер потрібно створити знову напис і поле для наступної кнопки. Копіюємо останній lab. Копіювати. Опускаємось нижче. Вставити. Це в нас буде lab уже п'ять. Текст, який потрібно буде ввести, пишемо через, перепрошую, через скільки годин рівень води буде не менший від К сантиметрів. Від К. Знак питання. Показуємо, що це в нас lab п'ять. Розташовуємо його. Потім var також хай буде п'ять, щоб нам не заплутуватись. Edit п'ять. Entry var п'ять і edit п'ять. Залишилось нам для цього, для цього поля теж додати кнопку. Виділимо ось оцю кнопку, копіювати, опустимось нижче і додамо, вставити. Зробимо зміни, що це в нас два.
два. Також визначити, тільки це буде команда click уже два. Отже, це ми з вами здійснили. Залишилося останні два блоки коду. А саме нам потрібно спочатку створити команду click один для першого, щоб визначити, на яку висоту підніметься вода. Отже, піднім, ставимо курсор в кінці першого рядка, Enter, двічі опускаємось. Створюємо обробник подій def click один, двокра-, дужки, двокрапка, Enter, утворюється відступ. Присвоюємо кожному полю змінні, h це в нас буде дорівнювати int, зчитуємо змінну var один get, крапка, get, дужки, закрили дужку. Тепер, щоб нам не повторювати введення, ми оцей рядок копіюємо, опускаємось нижче і вставляємо. Замість h це в нас буде p і var два відповідно. Знову опускаємось нижче, вставити. Це в нас буде змінна n і відповідно var три. Тепер зчитали, присвоїли змінні. Виконуємо е, цикл for i in. Виконуватиметься наш цикл, доки не буде до, е, дотримано наступної умови. Range в дужках n, закрили дужку, двокрапка. Збільшуємо.
Отже, n – це значить кількість годин, що виконуватиметься наш з вами наступний цикл. Вказуємо, що h, тобто висота води, збільшуватиметься на P, кількість води, яка прибуває за одну годину. І все це буде виводитися у напис lab чотири, властивість текст,
Дорівнює, вписатимемо ми змінну H, яка буде поступово в нас змінюватися. І останнім записом буде відповідно значення останнє. H велике, перепрошую. Є. Це для першої команди. Тепер нам потрібно зробити обробник події два. Для цього скопіюємо ось ці чотири рядочка і вставимо нижче. Вкажемо, що це клік два. Дані показники H P однаково, але замість кількості годин буде наше K. І вказуємо, що це буде var п'ять. Тепер початково наше значення, через скільки годин даний показник досягне, буде ен один нуль початково. Потім виконуватиметься команда визначення до тих пір, доки дотримуватиметься умова. Отже, цикл з передумовою while h менше від K. Тобто рівень води в річці до початку, доки менший від рівня води, який має досягнути, виконуються наступні дії. H наше збільшується на P, а ен один збільшується на один. Enter. І результат натискання цієї кнопки буде виводитися в нас, до прикладу, в окреме повідомлення, так як сказано в умові. Для цього потрібно підключити модуль повідомлень. Для початку пропишемо tkinter, рядок із повідомленням, присвоєнням, що відповідь виводити у вікно повідомлень.
Із вікнові повідомлень буде вказуватися назва вікна результат, кома, і у вікні буде прописуватися через, перепрошую, через відступ подвійний, закрили лапку, плюс, для того, щоб опублікувати змінну S T R N один, плюс, відкрили лапку, два відступи, годин. Закрили лапку, закрили дужку. І залишилося останній рядочок. В кінці першого рядка ставимо курсор, опускаємось нижче і підключаємо модуль вікна повідомлень. Готово. Тепер зберігаємо файл, Save. Зберігаємо нашу папку з проектами, підписуємо, що це в нас практична дванадцять і своє прізвище. Зберегти. Запустимо на виконання. Так, бачите, виникла в мене помилочка, а саме в рядочку button один визначення command click. Перевіряємо, закриваємо це вікно, опускаємося і перевіряємо, що ж тут не так. Так, уважно.
От помилка, я не дописав, що це властивість текст. Поспішав, і це призвело текст до елементарної помилки. Аналогічна помилка, бачите, і в другій кнопці. Виправляємо Run, Run модуль. Окей. Тепер все працює, запустилося. Введемо, що початковий рівень, до прикладу, сто сантиметрів, зростання хай буде десять сантиметрів, і через дві години визначити сто двадцять сантиметрів. А через скільки годин рівень води буде, до прикладу, сто п'ятдесят сантиметрів. Визначити. І бачимо, що виникла помилка. В моєму випадку це в рядочку з повідомленням. А саме виведення повідомлень щось не так. Перевіряємо, що ж саме я допустився за помилку. Так, давайте зробимо відступи, можливо, повторимо. Окей. сто, п'ять, п'ять, сто двадцять п'ять і хай сто п'ятдесят. Все рівно. Зараз уважно перевіримо. Якщо виникає така помилка, ми бачимо нічого страшного. Нам вказує, що модуль tkinter message box не знаходить атрибут showInfo. Найлегше це заново ввести весь оцей текст. Тому я опускаюся нижче і ввожу наново tkinter крапка message box крапка show Info. Вказуємо, що це результат. Закрили лапку, поставили кому. Вказуємо, що через відступ, закрили лапку, плюс S T R N один, закрили дужку, плюс, відкрили лапки, закрили дужку і в лапках через відступ годин. Чудово. Нижній рядок ми тепер видаляємо і запускаємо run, run модуль ОК. Введемо, до прикладу, сто, крок п'ять сантиметрів, через п'ять годин сто двадцять п'ять, а через скільки буде сто п'ятдесят сантиметрів. І я поспішив, ен один у нас має бути з великої, а я ввів, поспішав з маленької. Тому не виконалось. Виправляємо, запускаємо. сто, п'ять, десять, до прикладу, і два. Через двадцять годин. Чудово, проект успішно виконано. Окей. Закриваємо вікно. Ще раз показую вам остаточний варіант коду програми. От такий має він вигляд. Збережений проект не забудьте показати вчителю для отримання позитивної оцінки. На цьому середовище Python можна закривати. Наш сьогоднішній урок добігає кінця. Вдома повторіть розділ шість крапка один з підручника з інформатики для восьмого класу. Я ж з вами прощаюся. Дякую за увагу. Бажаю успіхів в вивченні інформатики та до нових зустрічей. Нагадую, що в описі під відео є посилання на розіграш м'якої іграшки. Переходьте та приймайте участь. Не забудьте підтримати канал підпискою, вподобайкою та коментарем. До нових зустрічей!